Вітаю вас, дітки, на прогулянці. Сьогодні ми продовжимо говорити про перші весняні квіти. Поговоримо про крокуси. Відразу після сходу снігу у весняному саду квітнуть дивні квіти – крокуси. Вони невибагливі і ефектні. З'являючись у перших проталинах крізь сніг і торішню траву, вони першими сповістять: прийшла весна. Крокуси – одні з наймиліших весняних первоцвітів. Вони стануть справжньою красою вашого весняного саду. Крокус – невисока рослина, 10-15 см. Бульбо-цибулинне коріння у нього. Його назва походить від грецького слова «крок» – нитка, а друга назва від арабського слова шафран – жовтий. До речі, шафран – це друга назва крокуса. З висушених рилець ниток крокуса отримують дуже дорогу пряність – шафран. Забарвлення квіток крокусу різноманітне. Від однотонних білих, блакитних, синіх, кремових до двоколірних і навіть у повздовжні розчерки. Листя у крокусів вузьке, зібране в пучечок. Воно з'являється разом з квітами або трохи пізніше і може мати двоколірне забарвлення. Білі яскраві смуги вздовж листочка. Строки початку цвітіння і тривалість можуть змінюватися від погоди. Якщо рання й тепла весна, крокус зацвітає раніше. Цвітіння крокусу триває майже 3 тижні. Крокуси добре ростуть на освітлених, прогрітих сонцем місцях. Вони люблять сонечко. А ось в тіні квітки можуть повністю не розкритися. Рослини віддають перевагу не дуже вологому ґрунту. Крокуси можна підгодовувати, а можна і не підгодовувати в саду. Вони досить невибагливі квіти. І догляду за ними не потрібно. Просто треба їх поливати в міру висихання ґрунту та прополювати від шкідливих сорняків. Скажіть, дітки, чому крокуси називають весняними квітами?
Яких кольорів бувають крокуси? Що означає слово крокус в перекладі на арабську мову? Та яку приправу з нього роблять? Якої форми в крокуса листочки? Якої форми пелюсточки? Яке в нього коріння? Чи вибагливий крокус? Чи потребує він за собою догляду? Помилуймося цими прекрасними квітами. А мені час прощатися з вами. До наступної прогулянки. До побачення!